Так, я вас вітаю 15 лютого і з вами на відео буду показувати, як можна паяти акумулятори в збірку 3S, 3S, скільки там, 4P. Так, на даному етапі ми розглядаємо, як кислота, і ставимо доля секунди, от доля секунди ми ставимо цятку маленьку. Дуже небезпечний, я дую, от, треба вентилятора реально або респіратора. Кислота дуже небезпечно шкодить легеням, от, запах йде дуже їдкий. Тому це бажано робити на провітрюванні, от, інакше буде проблемно. Так, далі буде потрібно трошки зачистити тканиною залишки кислоти, тканиною, витерти тканиною, це вже буде наступний етап. А далі у нас буде з'єднання, ось так, як тут я з'єднав, от такими проводками. 10 проводків. Так що зараз ставлю на паузу, далі буде продовження пайки акумулятора збірки 12 елементів. Ставлю на паузу. Ось при паянні є один цей провод на іншій стороні. Ось такий знімаєте провод з такою ізоляцією. Ножиком можна зняти, розділити на дві і буде. Ну, якщо провод товстий цей, акумулятор вийде з ладу, провод не перегорить. Тому надто провод, достатньо 5 жилок тоненьких. Достатньо для з'єднання акумуляторів 5 жилок в паралельки. Процес пайки відбувається дуже просто. Ви притискаєте провід і припаєте його. Доля секунди. Провід припається.
Притиск провода і нагрівання провода. Підпаяний. Останній притиск. Все. Таким чином ми спаяли 6 ліній, 6 проводів. Відкусування відбувається таким чином. Берете от інструмент, відкусуєте, підгинаєте провод і відкусуєте просто. <clears throat> Потрібно слідкувати, щоб провода не замикали, коли у вас вже будуть з'єднання, щоб провода не замикали, не ставити на брудну поверхню. Це ставити можна краще на бік, якщо ви паяєте, то ставити на чисту поверхню, яку треба протирати, щоб у вас не було замикань, замкнутих проводів, і акуратно робити цей монтаж і пайку. Дані акумулятор у нас є системи INR ємністю 1,2 А. Провірені два рази на літокала, також на тестери з Китаю з електронним табло. Отож, далі буде монтаж плати БМС 20 А і подальші дії з платою БМС, вивід на штекер, силовий штекер 5,5 на 2,5. Ставлю на паузу, далі буде. Далі буде монтаж плати БМС, яка теж має свої мінуса. Наприклад, мінус цієї платки, що вона є не залита силіконом, її треба ізолювати, бо тому що маленьке попадання сюди провода на контакти перепалює дану деталь і потрібно акуратно паяти. Для цього, щоб її спаяти без нагрузки, я спочатку підпаю сюди мінус-плюс провода виходу. Це вход і виход. От, платка у нас на 20 А, як ви бачите, зверху 12,6 вольт, вихід від акумулятора тут 4 вольта, 4,2 і 8,4. Остання ця лінія. Схема підключення дуже проста. Інші платки БМС, вони складніші. Тому плата буде розполагатись так, як у цьому акумуляторі.
От. Так само і в цьому. <coughs> Верхній ряд плюс, нижній ряд мінус, нижній ряд плюс. Плюси. От. І плата має розполагатися в кращому випадку так. Не так, не так, тільки так. От. Такі справи. Так що продовжуємо монтаж акумулятора 12 вольт на 12 банок. Літія 18650. Так, завершення монтажу плати БМС сталося. Обмотка матеріалом пластиком з чотирьох сторін, крім двох торцових сторін. Обмотка прозора для того, щоб було видно стан акумуляторів. От. Проводів зроблена. Вихід 5,5. 5,5 вихід на штекер. Так, включаємо зараз світло. Буде от нам працює от освітлення, лампа. Маркировка СВП Mini 1,08 Вт. СВП Mini лампа 1 Вт. Ця лампа працює на 12 вольт. Напруга П. І ось такий у нас загальний вид. Попередньо акумулятор зроблений не паянний. Звичайно, він є опасний для використання, бо тому що він може під воду чи під різні предмети, які замкнуть плату. Плата тут не залита силіконом. Цей же повністю вже готовий до використання. Ціна його буде купити від 400 гривнів. Це дуже і дуже дешево. Хороші акумулятори. Ну, звичайно, акумулятори не 3 ампера, але цей акумулятор буде мати до 3 ампер ємності 100%. Цей акумулятор. Це називається батарея на 12 банок. На холдерах. Все в оригіналі. Гарантія може бути, певно, при дотриманні техніки безпеки, не кидати його в воду, не стукати, не розбирати, використовувати з освітленням або з нагрузками, розрахованих до 3 ампер. Так що наразі акумулятор готовий. Телефон для контактів 097 36 28 38. І ви можете цей акумулятор купити. В мене їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук.
Ідентичні. 12 банок, 12,6 вольт. Для того, щоб зарядити, просто під'єднуєте зарядне устройство на 12,7 або 12,8 вольта, і воно заряджається швиденько.
Віталій Козленко, голова громадської організації перевізників Західного регіону. Сьогодні о 11 годині Волинський прикордонник для міжнародної преси прокоментував акцію протесту поблизу пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ у на українсько-польських переході польськими фермерами.
Цей акумулятор є майже заряджений. Зараз можемо перевірити стан акумулятора. І воно вам покаже даним індикатором.
Про ситуацію на міжнародному прикордонні Ягодин-Дорогуськ Псилух Зоса станом на 12 годину розпитала речницю Волинського прикордонного загону Маргариту Вашик.
Під'єднаємо даний індикатор, і воно нам покаже, що у нас буде. Він у нас показує
Триває акція протесту польських перевізників на зовсім з польської сторони.
індикація, що акумулятор заряджений. Ну, він не заряджений повністю, а трошки не вистачає йому 0,5 вольта до повної зарядки.
Відповідно, дозволу не надають руху вантажних автомобілів через переходи. З польського боку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ на в'їзд країни
Телефон, останні цифри 2838, Київстар. Продаю акумулятори на OLX, Нововолинськ, Росовичі, Вдівець.
Ягодин 6 кілограмів. Відповідно, перед Псилувиком на в'їзд в країну 25 вантажних автомобілів до 7,5 тонн.
Продавець підписаний як Вдівець на OLX 2024 рік, маємо 15 лютого сьогодні.
На рух автобусів та легкових автомобілів на пункті пропуску Устилуг блокування не впливає, здійснюється у штатному порядку.
З вами був і токар, і електронщик, і коваль. І пишіть ваші коментарі. Всього найкращого.
Зазначу, що через Ягодин.